Ну добре, а зараз ми вже вийшли, що називається, в поле. Ми зараз на Лук'янівському цвинтарі. І некрополіст Валентин Кузьменко нам трохи розповість про лікаря Михайловського. І, будь ласка, пане Валентине.
Вельми шановні колеги, ми звикли, що серед видатних киян називають імена людей найрізноманітніших професій, дивовижної і незбагненної особистої долі, військових, мільйонерів, представників київської богеми з мистецького середовища. Але не раз мені доводилося бачити на надгробках ще дев'ятнадцятого століття написи «Лікар від Бога». Мабуть, якнайкраще було би сказати про пана професора Віктора Михайловського, що це лікар від Бога. Його учні нині працюють в нашому інституті, а добра пам'ять про нього залишилася на цій землі. Віктор Семенович походить з сім'ї корінних киян. Ось могила його батьків та інших рідних. Люди непростої долі, які переживали лихоліття війни в Києві. На згадку про професора до двадцятої річниці його смерті колективом встановлена пам'ятна дошка. Таким чином, один з найкращих спінальних нейрохірургів, людина щира, людина добра. У згадках тих, хто пам'ятає Віктора Семеновича, ця людина завжди була живою, а ми на місцевості залишаємо пам'ять, щоб кожен, хто відвідує територію музею Лук'янівського кладовища, міг вшанувати його пам'ять. Таким чином, слід одного з киян, кого хотілося би пам'ятати і згадувати щоразу добрим словом з подякою, як людину, яка рятувала життя людей, яка лікувала і фізичний, і душевний біль. Про нього ми пам'ятаємо. Хай спочиває з миром.
Добре. Дякую, пане Валентине.